Облрада Закарпаття, виконуючи закон Колесніченка-Ківалова, проголосила статус регіональної мови для угорської, румунської, хоча румунів там менше, ніж десять відсотків населення, і русинської мови. Тобто столітній концепт Москви про те, що на Закарпатті живе окремий народ, частина російського так. народу, закарпатські русини, його просували сто років різними силами, останніми були там вітренківці і У П Ц Московського патріархату, і не вдавалося. А тепер руками Балоги і облради все вдалося. Так от, як на вашу думку, якщо продовжується втілення цього закону мовного Колесніченка-Ківалова, яка кінцева мета? Е, конфедерація, федерація, дві держави.
Ну, ви знаєте, через е, конфедерацію можна дійти до п'ять, до п'яти держав. І для Закарпаття це не буде новиною, тому що і Буковина, і Закарпаття, воно вже існувало в межах кількох держав. І Австро-Угорщини, і Румунії, і Польщі, і Словакії, і так далі.
Чехословаччини, зрештою.
Так.
Так, але зараз, яку ви бачите кінцеву мету впровадження ось цього закону?
Зараз, в принципі, відсутність консолідації української нації, вона допомагає тримати Україну в підвішеному стані між Європою і Євразією і заважає розвиватися і взагалі зафіксуватися на карті світу як самостійній геополітичній одиниці, яка може впливати на процеси в цьому регіоні. Тобто ми м'ячиком залишаємося, який футболяють і зліва, і справа.
Але як нам консолідуватися? Як нам консолідуватись, коли в нас такі мовні закони, які дозволяють нам стати м'ячиком?
Це рівень наших політиків, я вибачаюся. У нас рівень середньої освіти народу вище середнього рівня освіти політиків. Якщо у нас нема гуманітаріїв серед політиків, якщо вони не хочуть вчити мови, якщо вони приймають закони задля того, щоб не вивчити державну мову, а захистити свою безграмотність, то від них не варто очікувати того, що вони стануть політиками європейської держави. Тобто вони ведуть нас назад. Російська мова – це моя рідна мова. Я народився в Ленінграді, виріс в Києві. Вона була якби інструментом радянської влади у ка пе ер ес, і вона залишається інструментом нової радянської влади у партії регіонів.
Пострадянської.
Їм не вигідно, щоб якби всі вивчили українську, при цьому залишаючися етнічно, мовно і культурно е, самими собою. Тобто угорці українські угорцями, чехи чехами, румуни румунами.